Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 21 жовтня Трифона та Пелагеї. За погодними прикметами варто серйозніше ставитися до зими, тому що з цього дня починає холоднішати. А у народі говорили: Трифон шубу лагодить, Пелагея рукавиці шиє. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян.
21 жовтня на Тернопільщині буде мінлива хмарність без опадів. Вітер поривчастий. Температура повітря вночі 3-8 градусів тепла, вдень 13-18 тепла.
21 жовтня у Тернополі буде мінлива хмарність, без опадів, вітер поривчастий, температура повітря вночі 5-7 градусів, температура вдень 15-17.
21 жовтня 1991 року здійснено перший у світі політ на повітряній кулі над Еверестом. Тож досягайте своїх вершин, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.